Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Хм, прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.
Усім привіт! За тиждень довкола збірників тем назбиралось багато, тому ось вам свіженький випуск. Буде ексклюзив з Кіпру. Роман Безус розкаже про перший хет-трик у своїй кар'єрі. Детально розповімо, хто такий Унаї Мельгоса і за які заслуги його призначили тренером молодіжки. І, звичайно, пройдемося по Європі і розкажемо, що там у наших легіонерів. А перед початком відео подарунок від VBET, преміум спонсора збірної України. Переходь у закріплений коментар під цим відео та забирай свій бонус до двох з половиною тисяч гривень від VBET. Разом сильніші. Дайджест виступів наших збірників у клубах цього тижня пропонуємо розпочати з Іспанії, ну бо там наші легіонери провели топовий тиждень спарингів. Давайте спочатку про Віктора Циганкова, бо він показав, який же він топ. Ну от дивіться, Вітя нещодавно відновився після ушкодження та провів перший спаринг міжсезоння за Жирону. Це був матч проти Блекберна. В українця у цьому поєдинку гол плюс асист. Ось це от пас на Стуані на двадцять четвертій хвилині. Цікаво, що простріл Циганков виконував з лівого флангу. Ну а це вже гол Віктора на двадцять восьмій. Так для українця все зробив Савіо. Але ж і Циганков майстер. Першим дотиком зупинив, другим зряче пробив у кут. Топ! Власне, так думають і фанати каталонського клубу. Ось такі думки довелось зустрічати від уболівальників Жирони після матчу. Циганков занадто хороший для нашої команди, або від Циганкова постійна небезпека, чи Циганков феєритиме у новому сезоні. Це думки фанів каталонців, а свої лишіть нам у коментарях. До речі, на тижні Ла Ліга спеціальний ролик про Циганкова виклала. Зацініть і ви те, як хизується нашим гравцем іспанська примера. Залишимось в іспанських клубах і поглянемо на міжсезоння Андрія Луніна. На тижні він провів другий спаринг за Реал, цього разу проти Манчестер Юнайтед, і видав просто феєричний матч. Ось подивіться, як він грав. Як вам така гра за межами штрафного? Це вже якийсь Мануель Нойер. Загалом здійснив п'ять сейвів і допоміг своїй команді виграти два нуль. А як вам таке? У Луніна найвища оцінка з-поміж усіх гравців на полі. Андрія часто залучали до розіграшу, і у нього сімдесят дев'ять відсотків Точність усіх передач. Нарешті позитивно про українця відгукнулась і іспанська преса. Зокрема, видання «Релево» свій звіт про матч назвало «Лунін сяє». А в тексті йшлося наступне. Він справді показав себе на рівні Реалу. Лунін діяв рішуче. Він врятував після удару впритул від Фернандеша та здійснив класний сейв після удару Мактомінея. За кілька днів вершкові провели спаринг з Барселоною. Лунін уже не грав, у ворота повернувся Куртуа. Результат нуль три. Поразка мадридців. Тепер до наших зірок англійців і перша зупинка Челсі Михайла Мудрика. Ми знаємо, що Міша постійно на куражі, але тепер, після того, як він уперше забив за лондонців і поготів, ось вам приклад – розминка українця з партнерами. У грі з Ньюкаслом українець провів один тайм, багато фінтив, був дуже активним на своєму лівому фланзі, виконував кутові, але без результативних дій. Утім, які ж тепер слова на адресу Мудрика лунають в Англії? Ось, наприклад, Джо Коул сказав таке: «Мудрик – топ-гравець для Челсі, який нагадує мені Ар'єна Робена». Партнер Мудрика Бен Чілвелл говорить, що дуже хоче допомогти українцю реалізувати весь свій потенціал, бо бачить, як цього хоче Михайло. А фани ж хизуються, як Мудрик тероризує захист опонентів. До речі, в спарингу проти Фулхема Мудрик участі не взяв. Чекаємо тоді його в контрольній грі з Борусією Дортмунд. Олександра Зінченка на полі в грі ми ще так і не бачили. На жаль, українець і досі відходить від травми. Утім, оптимістичний прогноз дав наставник Арсеналу Мікель Артета. Шкода, що Зіна не був з нами в турне по США, але думаю, що він скоро повернеться, сказав коуч. Що ж, віримо в це і ми. Та Сашко часу дарма не гаяв. На полі Емірейтс, зокрема, ми його побачили. Та не в ролі гравця. Зацініть, як подружжя Зінченків дізналось стать своєї другої дитини. І це знову дівчинка. восьмого березня тата вдома не чекайте. А ось ще такий прикол. Зінченко та Жезус давали якесь там серйозне інтерв'ю, а потім почули звук сирени швидкої.
Jesus Christ. Your taxi.
І смішно, і грішно. Сашко, одужуй якнайшвидше та повертайся розривати А П Л. Щодо Миколенка футбольних оновлень немає. Захисника й досі турбує травма, але Віталія та його дівчину Вікторію можна привітати з заручинами. Забарний на зборах – основний захисник Борнмута. Сподіваємось, що так буде і у сезоні. Зокрема, подивіться, як круто оборонявся українець проти Саутгемптона. Перехопив небезпечний простріл і миттєво заблокував удар. Потому Забарний відіграв усі дев'яносто хвилин у матчі з Аталантою, у якому Борнмут поступився один три. Подивимось на пропущені голи. Перший м'яч Забарний робив усе від нього залежне, щоб його команда не пропустила. У другому голі не зміг протидіяти опоненту якісно. А під час третього, що був забитий після штрафного, виграв боротьбу у свого гравця, але потім партнери не втримали інших. Цього тижня у Борнмута ще один спаринг проти Лор'яну, а вже потім старт в А П Л проти Вестгему.
Єгор Ярмолюк отримав ще тринадцять ігрових хвилин за Брентфорд. Це було в грі проти Астон Вілли, що завершилася з рахунком три три. Єгор і досі без результативних дій, але знову з позитивними відгуками від фанів, які вірять в талант українця. Далі прямуємо у Францію до Руслана Маліновського. Провансальське видання опублікувало цікавий матеріал про Олімпік цього сезону. За його інформацією, новий тренер Марселя Марселіно Гарсія Тораль буде грати за іншою схемою, ніж Ігор Тудор. І в цих побудовах Маліновський буде основним хавбеком, який підіграватиме форвардам Обамеянгу та Вітіньї. Це не може не тішити. Утім, у спарингу проти Валвейка Маліновський не грав зі старту, а коли вийшов на поле, ані голом, ні асистом не відзначився. У Соболя ж, як відомо, серйозна травма гомілкостопа. Коли українець повернеться до тренувань, достеменно невідомо. Утім, очевидно, що новий сезон Страсбургу доведеться починати без нашого захисника. Далі поговоримо про невдачі Романа Яремчука. Наставник Брюге повідомив, що українця ушкодження, і саме тому він не грав ані в Лізі конференції, ані в першому турі бельгійського чемпіонату. Утім, далі з'явилася інформація, що тренер просто не дає шансів нападнику, хоч раніше і обіцяв. Тож тепер Яремчук готується піти з Брюге найближчим часом. Як думаєте, де може опинитись Роман? Пишіть свої думки у коментарях. Швиденько розповідаємо вам, як минув тиждень Кочергіна. Його Раков провів лише матчі кваліфікації Ліги чемпіонів проти Карабаху, в якому переміг три два. Українець у цьому поєдинку жодного разу не пробив по воротах, тому отримав одну з найнижчих оцінок, хоча мав доволі високу точність передач – вісімдесят вісім відсотків. Сергій Кривцов не дограв до кінця свій останній поєдинок за Інтер Майамі. На сімдесят третій хвилині він залишив поле через ушкодження. Команда Кривцова Мессі обіграла Атланту чотири нуль. Але наш захисник чомусь отримав найнижчу оцінку в поєдинку. Сухий матч непереконливо? Дивно. Між іншим, Мессі організував дорогий подарунок кожному партнеру по команді. Ось такі навушники тепер є і у нашого українського захисника. А сам Кривцов знайшов час ще й потролити наших ворогів в інстаграмі через атаку дронів на Москву. Цією сторі все сказано. Ну і на сам кінець швиденько про збірників з нашої У П Л. Ярмоленко зіграв перший офіційний матч за «Динамо» після повернення. Сотий гол у чемпіонатах України не забив, зате дубль оформив Ванат. Пенальті реалізував Буяльський і навіть Караваєв забив. То що, повертаємо його в збірну? Неприємні новини щодо збірників «Шахтаря». Ще перед матчем з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять Судаков повідомив, що пропустить старт сезону через апендицит. Загалом стало відомо, що без футболу Георгій буде місяць, а під час самого матчу ще й Бондар зламав ключицю і буде поза футболом мінімум два місяці. Ось такий негатив. З позитиву Матвієнко, який грав з капітанською пов'язкою та забив перший гол гірників у сезоні.
Ну і наостанок можлива трансферна бомба. Та то таке, повідомляє, що вже найближчим часом Жирона придбає Довбика. До клубу Циганкова нападник вирушить за шість мільйонів євро. А матч проти Панатінайкоса може бути для Артема останнім у футболці Дніпра один. Як розцінюєте цей варіант розвитку кар'єри форварда? Пишіть у коментарях, чи вірите у трансфер. Зі збірниками розібрались, тепер черга тренерів. Знайомимо вас з новим коучем нашої молодіжки. Його призначення без перебільшення подія історичного масштабу для нашого футболу. Усвідомте це самі. Нашу чоловічу футбольну збірну, нехай і молодіжну, вперше очолив іноземець. Іспанець, який дуже глибоко знає наш футбол і має нестандартний тренерський профайл. Унаї Мельгоса, і це очевидно, креатура Сергія Реброва. Коучу національної збірної довірили процес реформи по всій вертикалі національних збірних. І справді було б дивно, якби в новому проєкті Реброва не знайшлося місця Мельгосі, аж надто близькі ці два фахівця у поглядах на гру. Ці погляди Мельгоси формувалися під впливом так званої баскської школи. Як футболіст Мельгоса особливих здобутків немає. В академію Атлетіка з Більбао Унаї потрапив, коли йому ще не було і тридцяти. Окрім занурення в методологію, Мельгоса глибоко поринув і у психологію. Новоспечений тренер нашої молодіжки глибинно вивчав психологію і навіть має наукові роботи на цю тему. У дві тисячі одинадцятому саме новаторські ідеї Мельгоси в царині психології привабили Малагу. Андалусійці тоді саме створили цілий департамент психології у своєму клубі, який очолив наш герой. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого Мельгоса несподівано отримує запрошення з далекої України і погоджується. Унаї стає гвинтиком дуже важливого динамівського механізму, де іспанський тренерський десант відігравав провідну роль. Його завдання – побудова і масштабування процесів виховання молодих футболістів. Фактично, це реформа академії. Без сумнівів, то був успішний період, а найголовніше – плідний. Судіть самі, сьогодні в У П Л виступають десятки футболістів, які попрацювали з Мельгосою. Звучатиме патетично, однак він вплинув на ціле покоління. Ось, приміром, склад, який переграв Порту в юнацькій лізі УЄФА. Тимчик, Дубінчак, Шепелєв, Лук'янчук, а ще Шапаренко, Михайличенко, Щебетун, Русин. Та зрештою і той таки Циганков, який зараз запалює на батьківщині Мельгоси. У тренерські руки Унаї ці таланти потрапляли ще зовсім юними.
Честно, понравилась игра, потому что здорово играли в пас, быстро переводили мяч, хороший темп задали команде. И в целом, я думаю, заслуженно победили.
Здається, чи не в кожній команді У П Л можна відшукати футболістів, хто перетинався з Мельгосою в «Динамо» Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять один.
Мы в тренировках это отрабатываем, постоянно коллективная техника. Все, что делаем, то на игру переносим.
Важливо, що після української сторінки іспанець лише закріпив свій статус незамінного асистента Сергія Реброва.
Мельгоса працював у Ференцвароші і там, до речі, Унаї дав, мабуть, найбільшу кількість інтерв'ю. Такої медійності ані в Україні, ані в Еміратах, де Мельгоса теж працював із Ребровим, не помічали. Важливо, що Унаї за великим рахунком ніколи не працював як головний тренер. Він коуч системи. Отож немає сумнівів, що одвічна дилема в українському футболі на тему, що важливіше – результат молодіжки чи якісний ростер національної команди, тепер матиме однозначний акцент на користь останнього. Іншими словами, Мельгоса працюватиме в молодіжці заради успіху національної збірної. Ю двадцять один стане підготовчою групою до головної команди. Трохи про його стиль, структура – це слово, що звучатиме від коуча найчастіше. Ролі гравців у перехідних фазах, жорстке дотримання установки і дисципліна. Мабуть, це три головних кити, на яких тримається нова молодіжка Мельгоси. Вона збереться вперше вже через місяць. Ну а зараз обіцяний ексклюзив з Кіпру. Минулого тижня Роман Безус вистрелив хет-триком, причому два м'ячі поклав зі штрафних ударів. Ну і гріх було нам не зв'язатися з нашим збірником.
Ще перед грою відчував підтримку. Багато хто з України писали, що відчувають, що я маю забити в цій грі чомусь, не знаю. Перед цим якісь ігри, то не часто так <laughs> хтось сказав. А тут всі були впевнені, а вийшло, що на три м'ячі <laughs> набажали всі. Е, ну, так вийшло. В принципі, гра була складною, не прям легкою, але вдалося забити два штрафні, ну і потім вже пенальті. Е, ну, хочеться надіятися, що це підготовку пройшов, бо минулий рік е, почав без підготовки з командою і з невеликими пошкодженнями було. Ну, але по-любому, що також це збіг обставин. <laughs> Не будемо брехати. Я думаю, що це також збіг обставин, тому що за всю кар'єру це перший хет-трик. Насправді був непоганий в мене період також в Сент-Тройден, коли грав, і там десь за півсезону, мабуть, три чи чотири штрафні вдалося реалізувати. А потім змінився тренер і просили більше розігрувати м'ячі. І потім в Генті, мені здається, що я не забивав, а, мабуть, за збірну там за допомогою великого рикошету, я не пам'ятаю, домашня гра була один нуль, ми, мабуть, виграли тоді. Але так на тренуваннях, в принципі, б'ю, інколи виходить непогано, і тут, в принципі, всі довіряють, коли є штрафні, але я казав, що минулий сезон жодного шансу було близько до чужих воріт, то та тут два моменти було, то кажу, дякую, що заробили ці штрафні також. Ну, звісно, я сюди переходив, щоб добувати якісь титули і грати.
Як можна більше. Минулий сезон такий вийшов скомканий, але добре в кінці ми виграли кубок і завдяки цьому пробилися в цю кваліфікацію до групи Конференц-ліги. Задача, звісно, що стоїть потрапити, але всі розуміють, що це буде важко, тому що зараз не було легко і перша гра проти Габали, і потім виходимо, скоріш за все, якщо і проходимо, то Мітіланд, також важка команда, і далі ще навіть невідомо, ще важче буде суперник, тому так, буде важкий шлях. Я думаю, приблизно як у Омоні <laughs> шанси потрапити в групу Ліги конференцій. Шанси, я думаю, є завжди, і дуже важливо, що останні ігри набрали очки, які потрібно було набрати. Так, звісно, з Англією було важко, і в той ситуації, які, в якій збірна опинилася, було дуже важко розраховувати, я думаю, на гарний результат. Але потім добилися, можливо, десь не прям там комусь хотілося супергрою чи з чимось, але це є очки, які потрібно було брати. І тому зараз ігри з Італією, я думаю, буде час підготуватися. Головне, щоб всі були е, в формі, нікого не було травмованих, і тоді вже буде залежати від цих ігор проти Італії. Молодіжна збірна з е, Ротанем грали сучасний, для мене був дуже цікаво дивитися їх сучасний гарний футбол, і всі наші хлопці виглядали чудово на цьому турнірі. Він багато цікавився і спілкувався, я думаю, так і з Мальдерою, і з штабом колишнього Шевченка, і їздив на інші стажі, і в нього було багато дуже цікавих тренерів в його кар'єрі, з кого що він взяв, і наскільки він професіональний був як гравець, і як капітан, організатор, то е, мені не дивно, що в нього виходить добиватися, навіть не сказав би, якби тільки успіху, а добиватися того, чого він хоче. Я був на матчі збірної е, проти Мальти, також е, е, непогано виглядали гравці молодіжної збірної в основній команді, вони вже готові бути. Ну, дивіться, я вже так, ви сказали, що тридцять три вже скоро, тому я не літаю десь в небесах від цього хитрику чи від чогось, а вже знаю, що футбол сьогодні ти забив і всі там тебе на руках носять, багато приділяють уваги. А завтра ти можеш грати десь трохи невдало зіграєш, і всі тебе будуть топтати в землю. <laughs> Ну, не всі, а багато, або будуть відвертати лице. Е, тому, в принципі, до цього ставлюсь нормально. Зараз також дуже багато гарної молоді, які демонструють гарний футбол, і тому Це якщо щось там треба буде <laughs> тренерам, що когось не буде чи ще щось, то я тільки тоді розумію, що буде якийсь, мабуть, <clears throat> невеличкий шанс, але так думаю, що хлопці молоді показують дуже файний футбол. Ну, а амбіції вони завжди присутні, поки займаюся цією справою, люблю її, то амбіції, в принципі, присутні, але розумію з холодною головою, що вже дуже е, важко буде повернутися.
Ще раз вітаємо Романа, і головне, що він розуміє – тридцять три – це ще не вирок. Напишіть, чи допоміг би він збірній прямо зараз. Та й взагалі, якщо вам було цікаво почути Романа, то ви знаєте, де знаходиться кнопка з лайком. На сьогодні це все. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски.
Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Хм, прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.